Тварин у родині Керносинків завжди було багато, допомагали скривдженим, кинутим форим. Донька Оксана за фахом педагог, але в останні роки перед початком повномасштабного вторгнення паралельно активно займалась зооволонтерством. Коли стало зрозуміло, що треба виїжджати, рішення прийняли одностайно: їдемо усі, забрали своїх підопічних. А також тварин ще однієї зооволонтерки, яка не могла виїхати. Також тих тваринок, яких залишили містяни на призволяще, покидаючи рідні домівки, не могла їх там залишити однозначно. Тобто, так і було сказано, що якщо ми будемо виїжджати, то тільки всі разом. Останнім пасажиром евакуаційної автівки став кіт Петрик, якого підібрали вже на блокпосту. «Були в мене такі заявки, що люди казали, ой, сусіди поїхали, кинули. Будь ласка, заберіть. Ну де. Декілька я ще так забрала, і останній наш був котик коли ми виїжджали вже на блокпосту. Хлопці а, попросили нас забрати, бо він прибився там, прихворів, і треба було його лікувати. Вони кажуть, ну ми не можемо тут йому допомогти. І вже раз ви виїжджаєте і забираєте, то заберіть. Будь ласка. Їхали на Черкащину, бо звідси родом голова родини, пан Олександр. Житло знайшли не відразу, бо зрозуміло, що з таким. Гамірливим господарством розміститися непросто врешті облаштувалися у селі Станіславчик, що неподалік від Черкас. Тут були умови для утримання тварин, і це було основним аргументом. Відразу переобладнали сарай під житло для чотирилапих. Перший вольєр, пан Олександр, збудував самотужки. Перший вольєр ми облаштували власним коштом і власними руками. Але ну, там і наші були вкладення, і інших волонтерів із нашої Донецької області, із Константинівки, якими ми до сих пір підтримуємо досить тісні стосунки. Але ж на ту пору ми були раді, тому що воно і таке є. Вже згодом, коли про цю родину дізналися зооволонтери з організації щаслива лапа вони й допомогли збудувати новий вольєр, встановити пічку у приміщенні для обігріву взимку. Отак і живуть у щоденних клопотах, але дружно і тварини, і люди живеться нам тут прекрасно. Ну, це не наша домівка, але прекрасна. У нас чудові сусіди нам завжди допомагають. І ми ну як, з усіми знаходимо спільну мову, ми ходимо в сітки в'язати для наших військових. От. Ну, а тут вдома намагаємося, щоб ми як, були і, і доглянута, щоб територія у нас була, і щоб наші тварини нікому не заважали. От. А сусіди це сприймають нормально, тому що ну, деякі в нас ну, дуже просять. Вийти з вольєра, ну хай погуляють, вони не йдуть далеко, але до сусідів заходять у гості. Сусіди їх пригощають молочком, приймають, ну, а потім вони, ж, звичайно, до нас повертаються. Так що, от, ну, таке взаємопорозуміння можна сказати. Звісно, тварин треба лікувати, робити щеплення, годувати. Окрім односельців, родині допомагають і місцеві зооволонтери, і навіть благодійники з за океану. Ми дуже щасливі, що навіть із Далекої Америки є люди, які щиро допомагають нам від душі з котиками, з нашими, з нашими тваринками. Друзі Тетяни Гурської, Тетяна разом всі вони дуже-дуже до нас так ставляться, як до рідних своїх, і до наших тваринок так дуже по-доброму відносяться, дуже співчувають цій ситуації і допомагають нам, привозять волонтери від них. І нам нам дуже добре, бо ми ну, можемо ну, спокійно дивитися в завтрашній день. Нещодавно у котячій спільноті з'явилися нові мешканці. П'ять кошенят керносинки не змогли залишити їх на прозволящі. Це хлопці з передової виїжджали і привезли. Просто вони їхали, вони не знали, куди їх подіти. І та наша сусідка там щось побачила, почула, побалакали. Кажуть: ну, якщо зможете, заберіть, будь ласка, то вони приїхали. Ну що ж робить, треба допомагати і хлопцям, і котам. Родина намагається приділяти увагу кожній тваринці. Всі вони соціалізовані, ласкаві. Коти і собаки дружно живуть у садибі села Станіславчик, де відчувається дуже приязна атмосфера і для людей, і для тварин. Кожна із них, хоч хоч ці дівчата, он що бігають по двору, хоч ці всі артисти, які бігають чи не бігають, чи ходять, чи не ходять. Вони теж приходять, вони всі до тебе тягнуться і не тільки до мене, а до наших усіх. Тут, що не приходять, вони всіх обласкають і їх обласкують. Ну, це ж таке діло. Це добре, що є е, такий… Ну я скажу, що у людей є такий… Е, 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 що вони можуть собі дозволити. Отак, от таке відношення до тварин, що є якесь е, відчуття того, що воно теж живе, що воно, да, від, да, що воно і відповідальність у людей є до цього. І ми якось в цьому моменті, теж останнім часом, це з моменту приїзду сюди, теж за ними піклуємося. Родина Керносенків заслуговує на повагу, вони рятувались від війни і вивезли найцінніший скарб живих істот, які не можуть подбати за себе самі. Тож світ врятує не лише краса, а й доброта.